В принципі, я не планувала, абсолютно я про це не думала. Почалося з Майдану, власне. А хлопці тоді реально були в, в гумових тапках. Дубок, яка отак по-живому розлазилась. А то дивлюся якось так, ну, що, щось не те. Я це ж питаю, де? Каже, немає двохсотих. Його можна було б врятувати, якби була машина. Тобто людина віддає те, що є. Там хлопцям буде потрібніше. І вони спускалися щоразу в підвал, але виїжджати навіть думки не було. Ну, основну частину свого життя я працювала викладачем Кременчуцького педколеджу, за, ну, тоді педучилище називалося. Ну, паралельно е, читала курс загальної психології в педуніверситеті, ну, філія Глухівського педуніверситету при педучилищі. В принципі, я не планувала, абсолютно я про це не думала, я чомусь, е, ну, якось, якось не, не думалося, що, що я буду волонтером. На Майдан їздили. Почалося з Майдану, власне. Моєї подруги син пішов добровольцем і почали допомагати йому. Ну, допомагати одній людині це ж нереально, тому що в нього підрозділ, в нього товариші, а хлопці тоді реально були в, в гумових тапках, без перебільшення. І тоді, коли ми поїхали, це дев'яносто друга бригада, ми поїхали під Щастя до них, і коли вони показували, показали форму, яку їм видали, дубок, яка отак по-живому розлазилась, отак тянеш, вона злежана була така, що вона, ну це всі, хто це пройшов, це всі знають. І возили тоді і макарони, і, і крупи, і, ну, абсолютно все, бо не було нічого. Це, це було жахіття. Ну і, в принципі, отак спочатку це дев'яносто другій бригаді, отому підрозділу його, а потім, а потім випадково познайомилися, підвозили двох хлопців із дев'яносто третьої і познайомилися з ними, і заїхали до них, і коли вони на нас отакими очима дивилися, наче ото літаюча тарілка приземлилася, вони чули таке слово волонтери, але вони їх ніколи не бачили. Ото почали їм допомагати, а потім абсолютно випадково познайомилися, кажу, ну як, як доля отак закидає в інтернеті, в Однокласниках ще. Тоді от через Однокласники тоді працювали, не через Фейсбук. І там в Однокласниках обговорення якесь було в якійсь там групі, і тут пише боєць, що от ви так багато гарних слів говорите, а конкретно допомогти не можете. Я ж йому пишу в особисті тоді, яка допомога потрібна. І ми почали з ним спілкуватися, що вони в Мар'їнці, це розвідка чотирнадцятої бригади, вони в Мар'їнці, і він мені розказує, що і що їм потрібно. Кажу, я так нічого висилати не буду. Він що, можете на Курахов вислати, а ми виїдемо. Кажу, висилати не буду, я можу привезти. Ну, треба переконатися, що це дійсно боєць і дійсно людина. І ми ж тоді ото поїхали в Мар'їнку, так почали чотирнадцятій бригаді допомагати.
Коли отак возили все, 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 що можна, один раз ми приїжджаємо в Мар'їнку, десята бригада, і, ну, хлопці завжди зустрічають, там от все. І тут, ну, хтось, хтось може бути десь на виході якраз працювати, ж, ну, не всі ж на місці. А тут дивлюся якось так, ну, що, щось не те. Я це ж питаю, де? Каже, немає двохсотий. Вчора, вчора, каже, поранили, і поки чекали із Курахово швидку, швидкі там всі були на виїздах, швидкої не було, каже, ми вирішили його вести зілом, а у них тільки ЗІЛ. Каже, рішили вести зілом, погрузили на ЗІЛ, каже, до півдороги довезли, і все, він двохсотий. Каже, його можна було б врятувати, якби була машина, щоб вчасно доставили в госпіталь. І ми ж то їдемо із Костією, мовчимо, кажу, ну якби ж я могла купити машину. Ну це можуть фонди великі купляти машини, я ж, ну, ну не, не зможу я. А мені Костя каже, а ви пробували? Я кажу, а я попробую. І через два тижні ми їм пригнали вже течик, ну Т четвертий. Ми після того в АТО купували і швидкі допомоги для правого сектору дві штуки, і позашляховики. Я, чесно, я тоді не рахувала. Я із двадцять четвертого лютого двадцять другого року я почала записувати. Записувати всі свої, що куплено, для кого конкретно, на яку суму, це все почала записувати. І в кінці минулого року я сіла так підрахувала, і оце я сіла підрахувала. От на даний, на даний е, е, момент через мої волонтерські карти пройшло п'ять мільйонів п'ятсот дев'ятнадцять тисяч вісімсот тридцять чотири гривні. Отак тільки сказати, коли немає, ще раз повторю, донаторів якихось там заводів, підприємств, бізнесових структур і так далі, а донатять просто прості люди, і п'ять з половиною мільйонів – це колосальна сума. На даний момент от ми купили тільки автомобілів двадцять два. От двадцять два автомобілі. Пікапи, позашляховики, буси, ну, що хлопцям потрібно, ну, дивлячись для якої роботи, що потрібно.
Ну, двадцять, оце на двадцять третій ми збираємо на позашляховик. Мавіки, скільки купляються, старлінки, генератори, ну це із такого великого. Кожен збір важливий, кожен збір складний. І що далі, тим складніший. Ну, тому що, зрозуміло, люди видихнулися, допомагають одні й ті ж, і вони, ну, ну дійсно видихнулися. Деякі були запаси, в кого все вже вишкребли, усі, усі ото закрома вже вишкребли. Знаєте, у мене був донат навіть дві гривні. Тобто людина віддає те, що є. Надходять донати від якогось чоловіка щомісяця різні суми. Буває там тридцять п'ять гривень, буває сто вісімдесят сім, наприклад. Так? Я так розумію, що це пенсіонер, у якого в день пенсії, у нього що залишається з минулої пенсії, він те перекидає на волонтерку. Знаєте, із надходжень, от із зборів, у мене є, є надходження, які мене щоразу виводять із рівноваги, і щоразу, і щоразу я не можу спокійно дивитися. От у нас є кременчужанки наші, які втратили своїх синів ще в АТО, які втратили чоловіків і в АТО, і вже в повномасштабному, повномасштабній війні. Вони донатять. Минулого тижня це, ну, це випадок, який, який взагалі, взагалі мене шокував, ну, в хорошому сенсі. Мені телефонує жінка, каже, мені вас порекомендували як волонтера, я хочу переказати сто тисяч. О, вона е, дружина, колишня дружина нашого бійця Олександра Гоптара. І вони з дочкою, вона отримала допомогу на дочку, і вони з дочкою вирішили, що вони, каже, ми живемо нормально, нам є що їсти, нам є в що одягнутися, а там хлопцям буде потрібніше. Ви збираєте на машину, от ми хочемо сто тисяч вам перерахувати. І я відразу е, ну, подумала, ну, зраділа, що о, збираю на позашляховик е, для розвідників, якраз сто тисяч, це, ну, половина суми, яка потрібна. А потім вже так якось я заспокоїлася трішечки, о, і собі обдумала, що, напевно, все-таки і дитині тій буде е, краще, е, ну, якщо вона знатиме, що ця допомога пішла не просто на З С У, а конкретно людям, з якими батько воював. Я ж то вияснила, вже зателефонувала нашим сто сорок п'ятий батальйон, я вияснила, в якому саме підрозділі він воював, виявляється, в першій стрілецькій роті.
Дізналася, які потреби першої стрілецької роти, їм потрібні були тепловізори, і ось цих грошей якраз вистачило на два тепловізори. Купила два тепловізори і їм відіслала. Вони прислали вже відео, відеозвіт, що отримали їх. О, і мені написали в особисті, що для Насті, ну для дочки, ми окремо запишемо відео. Ну, годинник містичний. Абсолютно безкаркасний годинник, який мені дуже давно хотілося. Я його врешті-решт купила, мабуть, ну це років, може, сім, може йому, може шість. О, я купила цей годинник, донька допомогла мені його прикріпити на стіну. Він мені, ну, він мені приносив естетичне, естетичну насолоду. О, і тут раптом, от він скільки був, і тут раптом е, одвалюється сам годинник, ну, механізм із стрілками, і одна поділка отам, де е, дві години. Вони відвалюються. Я вранці заходжу, вони відвалюються. Це було, ну, скоріш за все, це було двадцять третього, двадцять третього лютого двадцять другого року. Я вранці заходжу, вони хорошо, що не розбилися, тому що тут стояли коробки, ящики, оце підготу-, ну, якраз перед поїздкою, готувалися до поїздки. І оце вони відвалилися. Я думаю, я приклею, ну, матиму час приклею, поклала їх. І наступного ранку розпочинається повномасштабне вторгнення. І, ну, цей годинник у мене залишився не тому, що в мене руки не доходять, а тому, що, тому що ну, це все-таки якийсь був знак. Це був якийсь знак і е, знак початку лихоліття, російською мовою безвременья. От годинник, годинник отак, що є тільки каркас, а час зупинився. Він у мене побуде поки що там на книжковій шафі, поки ми переможемо. Після перемоги я його туди прикріплю на місце. <laughs> Можу сказати тільки одне, що я чітко знаю, що е, оту квітучу, економічно розвинену е, країну я не побачу. Ну, в силу, в силу мого віку. І все, що я роблю, я роблю для того, ні, я роблю тому, що в цій країні живуть мої, не лише моя дочка, а й мої внучки, яких донька навіть отоді, коли всі ринулися втікати, і в неї було куди виїхати, в Німеччині у мене друзі, у неї в Штатах дуже багато друзів, у Мексиці, у Португалії. Вона перекладач, і в неї, ну, коло спілкування, вона працює періодично на Алясці, у неї дуже велике коло спілкування. Їй було куди поїхати, її всі кликали, але вона сказала, я з України нікуди.
Вона їздила з машиною, з дітьми, скуплялася, коли от, е, тут було дуже багато людей, саме я, тоді вони були не переселенці, тоді вони були біженці, саме біженці. І вона оце їздила, скупляла, вона заїжджала в пункти, де їх збирали, вона запитувала, що треба, вона їздила по е, всіх магазинах, вона скуплялася, вона шукала в неї автомобіль свій, вона, вона завантажувала автомобіль і оце привозила, вона всі свої заощадження на це витрачала, вона підключила своїх оцих друзів з-за кордону, вони присилали їй гроші, щоб вона допомагала саме переселенцям, саме тим людям, які втікали від війни. Вона дуже багато тут працювала, і вона не, ну, категорично, вона казала, в підвал, тривога, в підвал з дітьми, вони там обладнали собі, ну, який можливий комфорт в підвалі, о, і вони спускалися щоразу в підвал, але виїжджати навіть думки не було, вона відмовилася. Тобто тут, в цій країні, живуть мої внуки, і я думаю, при такому вихованні, як донька їх виховує, то будуть жити і правнуки. Тому я маю зробити все, що поки у мене є хоч якісь сили, я буду працювати. <laughs> Ну, Тера – це е, ну, собака з історією, казала вже. В минулому році, минулого літа в серпні, під'їхали до мене, е, ну, Костік, е, уже кілька разів я його згадувала, це людина, ну, надзвичайної порядності, захоплююся ним, чесно, дай Бог йому здоров'я, зараз на Авдіївському напрямку воює. Вони під'їжджають до мене, і оце подає мені з вікна машини, подає отакий комочок малесеньке. Воно тільки оченята відкрило. Я ж так взяла її до себе, вона мені так пхнулася мордашечкою. І він каже, що знайшли оце двох цуценят, бійці. Хлопчика хтось забрав собі, а дівчинка каже, ми подумали і вирішили, що у вас має бути вдома власна тероборона. Її звати Тероборона. І оця тероборона із шприца вигодувана. Терчик, іди до мене, іди до мене, іди. Іди до мене. Ти хочеш? І оце у мене тепер така тероборона є.